Доброго дня, друзі. Е, сьогодні буде така спроба відповісти на запитання одне. Чи постраждає заступник мера Києва Кличка Володимир Прокопів? Зразу скажу свою версію відповіді, що не постраждає, але для того, щоб спробувати пояснити цю думку, ну, трошки доведеться помалювати, розповісти щось і, і так далі. Отож, хто, може, не чув, нещодавно, протягом останніх кількох днів, Володимир Кличко відсторонив, ну, практично свою праву руку Володимира Прокопіва, який є і потужним депутатом, і колишнім керівником земкомісії, земельної комісії, самі розумієте, що це таке в Києві, і секретарем ради, і заступником, і так далі. Володимир, Володимира Прокопіва через розслідування Bihus.Info, яке, ну, фактично його звинуватило в тому, що він трошки забагато набрав всіляких е, нерухомостей, і Володимир Кличко, значить, це оце зробив. Давайте я прочитаю, як е, це звучить із вуст мера, для того, щоб не бути голослівним. Кличко: я звертаюсь до правоохоронних і антикорупційних органів перевірити факти, викладені журналістами-розслідувачами Bihus.Info, щодо заступника голови К М Д А Володимира Прокопіва, а також на час перевірки задля її об'єктивності відсторонюю Прокопіва від виконання обов'язків заступника голови К М Д А із самоврядних повноважень. Тоді ж Прокопів в своєму Фейсбуці написав свій пост. Я одразу теж його прочитаю, а потім вже будемо розбирати по кістках цю історію. Друзі, звичайно, я подивився першу і другу частину розслідування Bihus.Info, яка стосувалась мене та моєї родини. За всі роки своєї публічної діяльності, роботи в органах місцевого самоврядування, на державній службі я завжди був відкритим до журналістів, що, власне, вони і підтвердили у своєму матеріалі. Мається на увазі, що журналісти звернулись до Прокопіва і вони мали довге інтерв'ю, яке цитували рясно впродовж свого розслідування. Я не маю чого приховувати, тому і сам, коли почали телефонувати родичам та моїм друзям, запросив їх на чесну розмову. Майже дві години я відповідав на усі запитання, які цікавили журналістів. Я з повагою ставлюсь до роботи правоохоронних органів та інших контролюючих державних служб, тому, якщо останні будуть вбачати у моїх діях ознаки порушень, готовий і відкритий до перевірки. Для мене важлива моя репутація та чесне ім'я моєї родини. Про причини зацікавленості мною, як голова найбільшої фракції у Київраді, розумію, працюю далі. За посаду заступника голови К М Д А ніколи не тримався, тому написав заяву на звільнення на ім'я Київського міського голови. Ну, тут важливо ще сказати, а зробити ще акцент, який звучить так: про причини зацікавленості мною він розуміє. Ну, тобто, що це замовлення, натяк якийсь такий, що це не просто так, ну і так далі, і так далі. Попереднього разу ми з вами спілкувалися про першу частину річ, цього розслідування. Я би хотів зробити один акцент і, власне, про нього поговорити. Він не дуже вип'ячений е, різко, і для того, щоб розуміти, в якій позиції будуть знаходитися правоохоронні органи, варто, хоч я буквально штрихово намалюю, в чому звинуватили журналісти Прокопіва. Отож, в нас тут є е, наш, так би мовити, чоловік Прокопів, намалюємо його квадратиком з буквою П. І навколо нього є така група людей, яка почала обростати всілякими нерухомостями цікавими і дорогими автомашинами, et cetera. Отож, зрозуміло, що є дружина, на якій, в якої багато що з'явилося. Не, про всяк випадок, знизу цього відео будуть всі лінки, ви можете потім ще раз ретельно подивитись і так далі, тому не буду навіть називати ці всі площі там і так далі, і так далі. Зрозуміло, є дружина, в якої є фірма, яка там все, все на ній там висить і так далі, і так далі. Є мама дружини, ну, поки що це класика, так, тому далі навіть не буду говорити, у мами теж вже все добре з'явилося. Є тато дружини, на якому з'явилася фірма, яка раптом отримала різної багато нерухомості. Ну і тато, і мама, зрозуміло, що працювали на невеликих роботах, грошей не мали на ці купівлі і так далі. Ну, але якимось чином їм це все вдалося. Не буду зараз, знову ж таки, детально розповідати про цю річ, тому що я гадаю про історії, коли тато, мама, брат, сестра раптом почали отримувати якісь квартири, машини і так далі. Ви, напевне, чули сто разів. В Прокопіва є важливіша одна річ, ну, така, яка дещо відрізняється від класичних схем. В нього є два друга. Про одного друга ми розповідали в попередній програмі, тому що він був в першій серії, другий з'явився в другій серії. Однак логіка і першого, і другого дуже однакова. Я про всяк випадок назву цих друзів. Одного того, що, про якого ми вже говорили, він називався Андрій Стеценко, другий друг називається Олександр Поштарюк. Обидвоє, я так розумію, з Івано-Франківська, звідки і сам Прокопів. І як це все працює, як ці друзі випливають у Прокопіва. Є три штуки, які вартує знати. Перше, звичайно, треба розуміти, що ні перший друг, ні другий друг не є мільйонерами. Але раптом і перший, і другий починають отримувати якісь, десь витягають якісь загашники, купують будинки на шістсот метрів під Києвом, будують мерседеси, ну і так далі, і так далі.
Звідкись вони беруть ці гроші. І яким чином вони ці гроші далі реалізовують? Частина цього майна вертається до Прокопіва. Яким чином вертається? Вони його продають, тут намалюю долар, оці всі речі, але дешево. От вирішують, що дешево треба продати. Наприклад, найхарактерніший приклад – це будинок, в якому живе зараз Прокопів, під Києвом, в цьому урочищі Коник. Це дуже відоме урочище в тому сенсі, ну, Ж К, так би мовити, котеджне під Києвом, тому що там живуть всі різні люди, такі дуже відомі. В нашій програмі ми про це говорили кілька разів, його згадували, тому що журналісти там постійно когось знаходять. Найвеселіший, напевно, чоловік – це заступник генпрокурора Вербицький, якого теж звільнили нещодавно після розслідування журналістів, і в тому числі через цей будинок в Конику. Ну, в кожному випадку, от шістсотметровий будинок в Конику е, віддається Прокопіву, і е, Прокопів за це платить невеличку суму грошей якусь і віддає стометровий будинок на Мишоловці. Це така, як кажуть, задуп'я Києва, далеко в Голосіївському районі, в лісах, і, ну, коротше, так міняють шило на мило. Е, в результаті виходить це в кілька разів дешевше, ніж би це мало бути, і тому в Прокопіва вигода в цьому полягає в чому? В тому, що він купив ніби дешево, розумієте, цю штуку. І в декларацію він може записати, що він небагато грошей потратив. Але реально це коштує, ну, ну скільки, стільки воно коштує. От, наприклад, другий чоловік е, дає е, Прокопіву Мерседес новенький, так? Купує Мерседес новий за одну суму, а продає Прокопіву його вдвічі дешевше. І от таких кілька є речей, які вони йому перепродають. Коли журналісти питають, а слухайте, а чого ви так дешево продали? Чи Прокопіва питають, чи... Ну, так сталося, ну, ну, Бог його знає, ну, ми так думаємо, ну, так, екс... як це кажуть, як експерт показав. Який експерт, розумієте, коли ви продаєте хату, то ви ще, ще дивитесь, по скільки сусіди продають. І коли журналісти дивляться, по скільки сусіди продають, то виходить в кілька разів дорожче. Тобто це перша річ, яку важливо знати. Друга річ, яку важливо знати, це те, що ці люди грошей на це не мали. Тому е, є, так би мовити, проблема, звідки вони ці речі взяли.
І теж варто розуміти, що і перший чоловік, і другий чоловік, які дуже допомагають фінансово сімейству Прокопівих, вони були підлеглими і, може, і залишаються підлеглими сімейства Прокопівих. Один працював в одній фірмі, другий в другій, ну і так далі, і так далі. Тобто поки що ми отак от не без деталей будемо розповідати, тому що якщо з деталями, то доведеться годину розповідати. І третя річ дуже важлива, про яку теж вартує поговорити. На цих людей або на фірми цих людей заведено дуже багато різного майна, і причому майно потрапляє дуже дивним способом. Частину майна забудовники продають їм дешевше, ніж іншим людям чомусь. Тобто от пересічним людям вони продають за одну суму, а людям, які асоціюються з заступником мера Києва, продають там набагато дешевше. Це перша частина майна. А друга частина майна, журналісти описали, це колишнє комунальне майно, яке різними способами потрапляє до рук цих, цих, цих товаришів. І ці всі різні способи, ну, скажімо так, не дуже законні, ну, на грані закону. Деякі мають кримінальні провадження, які тривають вже, знаєте, кілька років і так далі. В результаті, що ми маємо? Ми маємо якихось людей, е, якщо будь-яка е, людина подивиться це розслідування, вона буде абсолютно впевнена, що це не гроші цих людей, а це гроші е, самого заступника мера. Тому що пояснити це по-іншому реально неможливо, коли людина ні звідки, ну, тобто сама їздить на благенькому якомусь там старенькому е, Форді, е, живе в якійсь, е, знаєте, обшарпаній квартирі, ну, не обшарпаній, але стандартній дешевій квартирі, грошей має так, щоб прожити, знаєте, з першого числа по тридцяте, раптом витягає там кілька мільйонів гривень, купує те, се, те і так далі, і накупивши, раптом починає це перепродувати заступнику мера вдвічі дешевше. Тут є важливо те, що частина ще не перепродана нікуди, нікуди не потрапила, там, ну і так далі. І от Прокопів говорить в своєму Фейсбукові, що, знаєте, я взагалі про оці речі, які ці хлопці купили, я їх знаю, це мої друзі, я про це поняття не маю. Ну, тобто, ну, воно десь там є, а, а, а чого воно там є і так далі. Те саме він, до речі, говорить про е, нерухомість, яка зависнута, наприклад, на фірмі його тестя. Ну, бо, знаєте, тут вже з тестем трошки по-інакшому виходить, журналісти в першій частині його питали: слухайте, Ну, ваш тесть де зараз працює? А він каже, ну, мій на будові там. А він, типу, як? На будові за кордоном. А він де оце, він там власник якийсь там, чи там директор. Та ні, ну він, типу, найманий працівник. Да? І він завжди там працював в якомусь Івано-Франківськгазі, там ще що, ну, на, ну, на, на нормальних, простих, звичайних роботах, да, працював. Слухайте, а де він взяв стільки грошей, питають журналісти. Ну, зробив фірму, і ця фірма раптом обросла нерухомістю в Києві. Він каже, та Бог його знає, ну, якось там крутився там і так далі. Тож не моя нерухомість, то тестя нерухомість. Ну, от так от. Коротше, є купа нерухомості, яка частково потрапила до Прокопіва, але дешево. А велика частина не потрапила, і вона ще, так би мовити, в такому суспензійному стані. Вона вже, або, якби, так би мовити, вже куплена або з комунальної власності Києва витягнута, але ще до реального власника не потрапила. Отож, що буде із Прокопівим, як ми, як, як, як я думаю, так? Давайте тепер я прочитаю вам його другу частину е, Фейсбука. Річ в тому, що я вам прочитав про те, що я тут йду у відставку, щоби ніхто там і так далі. Але вже наступного дня він написав наступний пост, де звучить воно так, трошечки з іншим акцентом. Відповідно до європейської практики, я сьогодні заявив, що готовий звільнитися. Дивіться, як змінився акцент. Тільки що він написав таке. Я за посаду заступника голови ка ем де а ніколи не тримався, тому написав заяву на звільнення. Написав заяву на звільнення, це означає, я звільняюсь. Зранку сів, пише вже, я заявив, що готовий звільнитися. Слухай, вже звільняєшся, що не готовий звільнити? Ти вже все, ти вже на виході, чекаєш тільки е, підпису мера. Ну, але в кожному випадку. Тобто вже не така, знаєте, рішуча, рішуче бажання звільнитися з, з, о, з жирної посади. Для того, щоб будь-які слідчі органи могли безперешкодно провести розслідування моєї діяльності як посадовця без жодних втручань. В результатах розслідування я зацікавлений як ніхто інший, повірте, бо переконаний, що притягнуті за вуха обвинувачення не мають нічого спільного з реальністю. Скажу лише, що в цьому так званому розслідуванні мова йде, зокрема, про об'єкти, про які я взагалі ніколи не чув. А реальність якраз в тому, що я, як громадянин своєї країни і відповідальний політик, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року залишався в Києві і робив все можливе, щоб захистити столицю та забезпечити життєдіяльність міста під час війни. І далі довжелезний, довжелезний пост, який він хороший, скільки він багато робив, і так далі, і так далі. Тут важливо два речі. Ну, перший такий тактична, знаєте, штука.
Коли він каже, я з двадцять четвертого лютого залишався в Києві і так далі. В першій частині розслідування йшлося про те, що одну з цих квартир, яку дешево продали в дорогому комплексі, яка називається Signature, Прокопів купував буквально на третій день вторгнення. Ну, тобто, не тільки, знаєте, мішки з піском носив і захищав Київ, а ще й купував майно дешевше, ніж воно коштує на ринку. Тому він мусив залишатися в Києві, треба ж було його купити, знаєте. І тепер про те, що він каже, що я поняття не маю, про що йдеться і так далі. Це юридично справді так. І тут є важливий момент, що можна, нарешті ми переходимо до основного пошуку відповіді на запитання, чи щось загрожує Прокопіву. І я вважаю, що якщо правоохоронні органи будуть працювати так, як вони як звикло працюють, то не загрожує нічого. А було би дивно, якби воно, якби вони трохи різкіше працювали. Звичайно, замовлення, не те, що замовлення, зацікавлена сторона, щоб Прокопіва, так би мовити, погнали правоохоронні органи, існує. Вона знаходиться в Офісі президента. Чому? Тому що <clears throat> Офіс президента вже давно є дуже незадоволений е, тим, що влада на місцях є дуже незалежною і їх не слухається. І якщо, не дай Бог, для Офісу президента будуть наступні вибори, то оці осередки в Дніпрі, в Києві, у Львові, в Одесі і так далі, вони можуть бути реальними такими точками фронту, да, ну, такого ідеологічного повстання, тому їх непогано було би придусити. Тому, якби правоохоронні органи прибили там, я маю на увазі і кримінально Кличка, чи хай нехай хоча б Прокопіва, то в Офісі президента, звичайно, всі були би задоволені. Але для того, щоб це зробити, окрім бажання, треба мати ще фах. А мені здається, що правоохоронні органи стали вже настільки недолугі за останні роки, що ну, нічого не вдасться. Чому? <clears throat> Тому що для того, щоб показати, що Прокопів винен, треба довести дві речі. Або одну, або другу, або в ідеалі дві, дві одночасно речі. Перша, що те, що було продано йому о, дешево, воно коштує дорого, і треба, щоб цієї маржі, так би мовити, набралося досить багато, і, ну, і ще й довести умисел. А то прийде чоловік і скаже, ну та, я продав йому Мерседес вдвічі дешевше, ну, ніж він коштує. <coughs> Ну і набрид мені цей Мерседес, хочу собі купити Мазду, наприклад.
І правоохоронні органи можуть повірити цьому, можуть не повірити. Але для того, щоб не повірити, треба якимось чином, таким чином довести чоловіка до, знаєте, до такого рівня, щоб він сказав, ну слухайте, ну бо то Прокопів попросив я, щоб я йому вдвічі дешевше продав, і він мені, знаєте, дав гроші на купівлю цього Мерседеса. Ем, тим паче, що довести це якби незаконне збагачення через купівлі дешевше досить складно, тому що в Прокопіва був хай невеликий, але бізнес рекламний, він дбав про те, щоб на цей бізнес падали гроші. Там по п'ять мільйонів гривень в рік його дружина як ФОП заробляла на рекламі, незважаючи, чи була реклама, чи не була реклама, якісь добрі люди їй кидали гроші на рахунок. <clears throat> Тому тут є трохи складно. Друга річ – довести, що ці купівлі нерухомості на фірму тестя чи на фірму друзів, це насправді було куплено за гроші не, і не тестя, і не друзів. Тут є два, тут є такий нюанс, знаєте, складніший, тому що юридично, наймовірніше, це все виглядає так. Юридично ці всі об'єкти, вони є, ну, якби належать цим підставним друзям, так? Але як довести, що це підставні друзі? Ну, треба знайти, наприклад, якийсь документ, що друг написав якесь там нотаріальне посвідчення, що насправді ця власність належить не мені, а моєму другові, і він в будь-який час може її забрати. Так? Е, нюанс є в тому, що якщо це така, знаєте, справді нотаріально посвідчений документ, то на правоохоронні органи мають доступ до таких нотаріально посвідчених документів і можуть дізнатися, що це насправді не, ну, кому насправді це належить. Деколи буває таке, що нотаріально не посвідчуються е, ці речі, а, так би мовити, є джентльменська угода. Ну, що я буду, знаєте, наприклад, зі своїм водієм укладати якусь нотаріально посвідчену угоду, що, що він купив там квартиру на триста квадратів, а вона насправді моя, а не мого водія. Ну, Вася ж знає, що це моя квартира. Ну, колись віддасть, да, коли я перестану, наприклад, бути при владі. І тут є нюанс, насправді. Е, я особисто бачив кілька історій, вони давніше, правда, були, але були вже в такій, в новітній Україні, коли так звані ноунейми, ну, тобто люди, які не, не керують процесом, отримували на свій рахунок різні хати, машини і так далі, а після того, коли раптом у них захотіли, після того, коли їхній патрон втрачав, так би мовити, <clears throat> ну, посаду і впливи в суспільстві, і захот-, і хотів забрати на себе назад оці, оце майно, то ця людина не віддавала і казала, то моє. І, і, і навіть є в судовому, в судових реєстрах кілька рішень, коли людина подавала в суд на свого фактично водія. Ну, там не водій був, а охоронець, там ще, ще інша така подібна професія. <clears throat> І казав, слухайте, то я йому дав гроші, він купив, ну, для того, щоб поносити цю нерухомість, а він мені тепер не віддає. А той в суді каже, слухайте, ніхто нічого не давав, я збирав, знаєте, там малину, горіхи продавав, ну, коротше, я заробив, купив, і, і які докази. І суд казав, іди, дядьку, типу, знаєте, немає ніяких доказів, твій водій купив, значить, це його хата, і таких конфліктів було багато. Ну, не думаю, що в Прокопіва це аж так буде складно, але довести, що оці, оце майно, воно є, е, чи є насправді, я гадаю, що дуже складно. Тому думаю, що коли Кличко його відсторонив, він показав всім, що ми боремося там з корупцією, навіть невелике, ну, навіть просто, не те, що невелике, навіть просто розслідування журналістів, ми дуже уважно на це дивимося і так далі. Хоча і, і відстороняє для того, щоб показати, що у нас все, так би мовити, добре. Знаєте, якби Кличко реагував так на всі журналістські речі, там, де легко взагалі довести корупцію, то було б, я би по-інакшому ставився до цього. Тому що Кличко відсторонив Прокопіва в історії, коли Прокопів довести, що Прокопів злочинець чи корупціонер, ну, як ви бачите, є дуже складно, практично неможливо. А от там, де, наприклад, просто довести, наприклад, ми часто розповідали про історії, коли мільярдні тендери в Києві цього року проходили, особливо в медицині, на будівництві чи реконструкції лікарень, кралися через перевищення цін, то там реакції Кличка, знаєте, якось було небагато, тому що, тому що там реакція мусила би бути такою, що ти вже цей тендер мусив його скасувати, так, звернутися до, теж до правоохоронців, як він це люб-, як він зараз це зробив. Але в тих випадках чомусь його реакції такої не було. А чому? А тому, що там легко, легше довести, так би мовити, злочинні наміри. А там, де злочинні наміри важко довести, ну то хай правоохоронці собі побігають. Звичайно, ви можете запитати, я, я, до речі, і сам навіть згадував, чи можуть правоохоронці <clears throat> прийти до цих друзів, так, і сказати, а де ви взяли там мільйон доларів на купівлю е, вся, вся, всякого цього добра. Але проблема, вони можуть відповісти, можуть не відповідати. Річ в тому, що незаконне збагачення, яку, таку фразу, яку ви чули часто, вона стосується лише Е, лише депутатів і всіляких осіб з виконавчої влади. Тому е, до них отак от просто прийти є достатньо складно. Результатом є те, що ми маємо великий шум про людину, про яку багато хто знає різних історій. Е, і от ми бачимо тут така, знаєте, картина з... Я навіть не знаю, скільки там є об'єктів нерухомості. Ну, наприклад, штук двадцять, я так нарахував собі в голові, те, що було в, в розслідуваннях. Думаю, що їх набагато більше, і... але і двадцяти, звичайно, вистачає. Але Прокопів сказав, це не моє. Причому, якщо через п'ять років воно стане його, то він скаже, ну, ну було не моє, а потім вирішив купити, знов дешево продали і собі купив. Тому, <clears throat> ну, я вважаю, що нічим це не закінчиться. Прокопів повернеться на роботу через максимум кілька місяців. Може, в принципі, звичайно, і не вертатись, він все одно має величезний вплив в Київраді як голова великої фракції. Але приємно, що? Приємно те, що журналісти, знаход... по-перше, знайшли цю історію, по-друге, дали, так би мовити, поживу правоохоронним органам. Але поки що ця історія, мені здається, не для нашої країни, в тому сенсі, що позитивно воно не, не закінчиться. І максимум, що ми можемо сподіватися, що Прокопів не повернеться на свою посаду, і це вже буде успіх так само, як є успіхом, таким, знаєте, не, непрактичним успіхом звільнення генерального прокурора Костіна. Від, ну, всі ми тішимося від того, що його звільнили, тому що основний привід через цих прокурорів-інвалідів. Але так виглядає, що на якість прокуратури, на якості прокуратури це ніяким чином не відіб'ється, і наступний прокурор буде схожим чи на Костіна, чи як на його попередницю Венедіктову. Ну, в кожному випадку прокуратура залишиться тим органом, яким і, і завжди була. Ну, отак от, як то, поживемо, кажемо, побачимо. Якщо я помилюсь, я буду втішений, але, ну, тоді визнаю свою вину. Гадаю, місяців два і все буде зрозуміло. Давайте подивимося. Нагадаю, що ми продовжуємо збирати гроші на мавіки. Вже сімнадцять штук було придбано програмою нашою за рахунок ваших грошей, за що вам щиро дякуємо.
Ще би кілька штук наші бійці передають всім учасникам цих зборів. Велике дякую, тому що це дуже ефективна річ саме для цього підрозділу, на який ми збираємо. Він є дуже, дуже ефективний.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за ваші донати на придбання для нашого спецпідрозділу тепловізійних мавіків три Т. Ваші пташки вже допомагають нам знищувати ворога. Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава!